сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Професійне свято всіх, хто працює в радах різних рівнів, хто представляє багатотисячний загін народних обранців, а також звичайних держслужбовців, котрі сумлінно виконують покладені державою та народом обов'язки. В нашому місті з приводу Дня місцевого самоврядування відбулося урочисте зібрання.
Це свято людей, які мають високі риси, професіоналізм, терпіння, відданість. Це люди, які повинні вміти налагодити діалог з будь-ким, які вміють вислухати, прийняти рішення та допомогти. Вам довіряють, саме до вас приходять за допомогою в тяжкі години. А людську довіру можна заслужити не словами, вона здебільшого у справах. В цей день зі словом до вас звертається виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко.
Уважаемые коллеги, будущее государства и нашего города невозможно без развития местного самоуправления. Органы местного самоуправления – это та власть, которая ближе всего к людям. Мы первые, к кому обращаются жители, жители нашего города по различным вопросам. И мы несем большую ответственность за обеспечение достойных условий проживания людей. Мы та власть, которой доверили наши горожане, и мы должны оправдать это доверие. Ваш упорный и самоотверженный труд, компетентность и активная общественная позиция и есть вклад в развитие города и государства. Работники местного самоуправления и депутаты городского совета всегда отличались профессионализмом, целеустремленностью <clears throat> и ответственностью. В этот праздничный день примите слова благодарности за ваш труд на благо развития города. От всего сердца желаю крепкого здоровья, выдержки и оптимизма. Пусть никогда вас не покинет вера, надежда и любовь. Пусть ваш профессионализм и опыт, а также творческое отношение к выполнению своих обязанностей способствуют развитию нашего города и государства. Еще раз с праздником!
З нагоди Дня місцевого самоврядування за багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм грамотами міського голови нагороджується начальник фінансового управління міської ради Ігоніна Світлана Миколаївна. Завідувач відділу економіки, інвестицій та регуляторної політики Щур Інна Олександрівна. Головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності виконкому міської ради Малікова Ірина Миколаївна.
Головний спеціаліст відділу інформаційно-медійного забезпечення діяльності міської ради Чуб Тетяна Володимирівна. Головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міської ради Гаврилова Юлія Олександрівна. Головний спеціаліст бюджетного відділу фінансового управління Борокіна Ольга Миколаївна. Технічний працівник Канівець Наталія Петрівна. До слова запрошується заступник міського голови, голова профкому Константин Іванович Котко.
Поздравляю вас с профессиональным праздником. Желаю крепкого здоровья, семейного благополучия, творческого наслаждения. Все, что хотите, пускай сбывается. Мне бы очень хотелось, чтобы вам не стыдно было, что вы работаете в органах местного самоуправления. Еще раз вас с праздником.
Привітання від народного депутата України Дідича Валентина Володимировича зачитає керуючий справами Ольга Михайлівна Максименко.
Сьогодні місцеве самоврядування стало вагомою складовою народовладдя, одним з головних чинників розвитку громадянського суспільства, дійовим інструментом вирішення не лише регіональних, а й загальнодержавних завдань. Служіння громаді, щоденна кропітка праця на благо рідного міста, постійні хвилювання за його добробут, красу та авторитет – все це обрана вами професійна дорога. Нехай добро, наполегливість, турбота про людей і надалі будуть вашими незмінними супутниками. Хай успіхами увінчаються усі ваші благородні справи, а незламна віра у краще майбутнє додає сил і наснаги для нових здобутків та розбудови рідного краю. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя, добра і достатку, творчої наснаги у нелегкій і відповідальній роботі. З повагою, депутат Верховної Ради України Дідич Валентин.
Святковий настрій та прекрасні концертні номери подарували присутнім солісти клубу «Дніпро».
Не надо усложнять, все очень просто. Я верю с милым рай и в шалаше. Так вышло, что с ночным прощальным тостом остались в очарованной душе осенние цветы, наивные мечты, последние хиты. И ты, Цветы, наивные мечты, последние хиты. И ты.
З вдячністю за пісенну працю, діяльність, яка прославляє наше місто, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко вручив Мехману Неху грошову премію.
Неотправленные письма, недописанные строчки, недослушанный однажды монолог. Мир когда-то полный смысла оборвался многоточием, а надежда затерялась между строк. Ностальгия — это блюз об одиночестве, потерявшийся во времени души. Помоги его печальному высочеству не пропасть навеки в ледяной тиши.
Пісня на святі завжди зігріває душу, а теплі слова привітань лунають по-особливому. Тож нехай цей день надасть наснаги усім працівникам органів місцевого самоврядування, аби їхня праця приносила гарні плоди та допомагала поліпшувати добробут марганчан.
День сменяет ночь, так длится много лет. На вопрос простой и мне найти ответ. Спорим день и ночь, но мы сумеем им помочь. Кто из них сильней, мне нужно это знать. Как мне дальше жить, упасть или летать? Миллионы лет сегодня ждут от нас ответ. Наступает ночь, зовет и манит, чувства новые даря. Только лишь поверь, что ночь сильнее дня. Наступает ночь и обещает все исполнить для меня. Знаю я теперь, что ночь сильнее дня.